Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. От щойно я знімала прочитане за травень і потім подумала, а чому б одразу не зняти непрочитані книги на моїх полицях. Останнє відео я таке робила десять місяців тому, тому мені <laughs> самі цікаво, так би мовити, провести невеличку ревізію. Тут загалом всі книги, які в мене зараз є на полицях, не прочитані. Ем, ну, мені здається, не аж така критична ситуація. Але окрім них ще є ілюстровані частини Гаррі Поттера. Просто я вирішила вже їх не діставати з полиці, бо вони дуже важкі. А також тут лише одна книга фундації, а відповідно в мене вони є <laughs> всі не прочитані. Але відповідно я познайомлюся з першою книгою циклу, а далі зрозумію, чи перекладати решту книг на свою поличку потенційного майбутнього читання, бо ж не знаю, чи сподобається мені ця серія. Ну і, звісно ж, на початку відео нагадую про нашу ініціативу для Зе Се У. Всю інформацію ви знайдете під відео. Це суто читацький спосіб підтримати нашу армію, а також можливість придбати книги за вигідними цінами та якісь певні рідкісні екземпляри, які трапляються на наших лотереях та розіграшах. Тому обов'язково забігайте на нашу групу BookTube українською. Якщо ж ви хочете підтримати особисто мене в моїй діяльності, то в коментарях під відео завжди є посилання на Patreon та на мою банку Монобанку, куди ви можете спрямувати вільний донат особисто для мене на нові книги. Тож тепер давайте до непрочитаних книг на моїх полицях. Неодноразово казала, що мене страшенно нервує, коли в мене багато книг, коли вони вилежуються роками. І якщо вам буде цікаво, скільки книг я прочитала за ось цих десять місяців з попередньої такої полички, то ви можете переглянути моє попереднє відео. І давайте, напевно, я буду брати отут здалеку цих два товстунці. Оп, щоб вже потім до них не повертатися. Перша книга – це «Амадока». Я дуже хочу її прочитати, Софія Андрухович, бо люблю цю авторку. Але <laughs> лякає мене цей об'єм і формат книги великий, і вісімсот, скільки тут, вісімсот тридцять сторінок, ну, вона величенька. Лежить вона з зими, отримала її в зимовому букті сюрпризів подарунок, тому вважаю, що може вона ще трішки полежати, але, але хотіла би прочитати, звісно ж, цього року. До речі, я щойно звернула увагу, що тут є два лясе. Ну це просто круто. Я не пам'ятаю, щоб я бачила книги, в яких було два лясе, але мені здається, для таких товстунців. Для тих, хто <laughs> злякався дуже в попередньому моменті, мушу сказати, що книга Амадока стійка до фізичних пошкоджень, і все з нею залишилося добре. Але, ну от, бачите, які екстремальні речі можуть відбуватися в книжковому блозі. Наступна книга схожа за об'ємом, і це «Колонія» Макса Кідрука «Нові темні віки», книга один. Також не спішу з цією книгою, вона об'ємна, скільки тут сторінок? Тут ще більше, майже дев'ятсот, ну, фактично дев'ятсот. І Що я можу сказати? Не спішу, тому що перша — це перша серійна книга, два не настільки довго вона в мене лежить на полицях, може ще полежати. Тому е, ці дві книги я навіть не буду вважати залежаними е, на моїх книжкових полицях. Переходимо далі. Лазарус Світлани Тараторіної, книга, яку я дуже хотіла прочитати, купила купу років тому. У мене рік видання який вже тут? Зараз вісімнадцятий, і я досі не можу її прочитати, хоча я майже на сто відсотків впевнена, що мені дуже сподобається. Зараз в бажанках в мене <laughs> є «Дім солі» від авторки, які я ще не придбала, і мені так здається, що якщо я придбаю, то вони разом чомусь будуть довго вилежуватись. Ну, ось так. Але хотіла би, знову ж таки, її прочитати. Вона в мене була просто в must read минулої осені під час мого містичного жовтня. І ні, я її чомусь не прочитала. Ну, ось так. Наступна книга – це «Світи і лабіринти» Ірина Червінська. Цю книгу я придбала на розпродажі видавництва двадцять один. Колись, до речі, давно заглядала на неї в книгарні, абсолютно не чула про неї ніяких відгуків. Це, мені здається, має бути антиутопія. Ну, буду знайомитися, я її купила ще за десять гривень, тому, <laughs> ну, то якби я не ризикувала нічим по факту. І цю книгу я також би хотіла насправді прочитати десь ось вже, бо вона невеликого об'єму, мені здається, там мені сподобається. Ну, але побачу, знову ж таки, вона лежить буквально декілька місяців, тому навіть не відношу її до категорії залежаних. Матильда подарувала мені Оленка її з каналу «Книгу джунглі». Дуже хочу її прочитати. Також не знаю коли, напевно, відкладу собі на осінь. Історія про дівчинку, яка дуже любила книги. Відповідно, ну, мені має сподобатися. Я, до речі, навіть фільм не дивилася, тому ось хочу прочитати і подивитися. Станіслав Лем «Соляріс» хотіла би прочитати цього року в межах свого фокусу на космічну фантастику, але якщо ви дивилися мої попередні відео, то ви вже <laughs> бачили, що якось фокус я собі поставила, а настрій до мене такий не прийшов. Тож, тож не знаю, коли буду читати, але би хотілося б цього року. Мічо Кайко «Фізика майбутнього», сто років вже вам показую цю книгу постійно з року в рік, хочу її прочитати. Я вже читала книги автора, і він справді дуже класно все так легко, цікаво розповідає, тому я впевнена, що мені сподобається, але чомусь знову ж таки відкладаю. Можливо, ось собі запланую це на серпень чи на вересень, ну ось як такий стовідсотковий план, щоб його виконати. Becoming Мішель Обама англійською мовою. Ця книга має просто мільйон схвальних відгуків, і хочу дуже її прочитати. Вдалося мені її вловити, мені здається, навіть взагалі безкоштовно, чи за якийсь мінімальний донат на барахолці. І ось би вже взявся час її читати, але знову ж таки, я настільки лінюся читати англійською мовою, мені здається, що в мене настільки вже якась, знаєте, деформація, що мені треба знову йти на рівень А один, на курси, ну, але не знаю, можливо, візьму себе в руки, ну, побачимо. «Хід королеви», книгу, яку отримав подарунок від Люби з каналу «Любов до книг». Якось ми з нею, здається, окремо обмінювалися книгами, чи це було в BookTube сюрпризі, вже і не згадаю.
Цікава історія має бути про дівчину з пагубними звичками. Тут натякають нам ось ці пляшечки. Ну і плюс про геніальну шахматистку, якою вона є. Має бути цікава, захоплююча історія, маленький об'єм. Ну, не знаю, чому відкладаю, але відкладаю, але все-таки прочитаю колись. Так. Бузкові дівчата. Зовсім нещодавно я придбала цю книгу на барахолці, ще й кошти спрямувалися на З С У, ну просто все ідеально. Давно хотіла прочитати. Це має бути нелегка історія про нацистські досліди над польськими дівчатами. І не знаю, коли візьмуся, але візьмуся обов'язково. «Сім смертей Евелін Хардкасл». Також постійно вам показую цю книгу, хотіла її читати минулої осені. Можливо, знову ж таки лишу її на цю осінь, тому що не бачу до неї <laughs> настрою на це літо. Ну, але побачимо. Якось так вже вилежиться вона в мене орієнтовно, ну скільки? Рік, напевно, що мені здається, я її ще минулого року отримала в буксюрпризі від Люби з каналу «Любов до книг». Ну, мені здається, так. Бачите, в мене тут подарованих книг <laughs> назбирується трохи. «Висотка». Цю книгу я вам показувала у своїх літніх планах, тому я сподіваюся, що ось вона вже не буде в категорії ось цих, які пиляться <laughs> на моїй книжковій полиці. Хранителі книги неодноразово вам її показувала. Хотіла якраз читати її у лютому, але далі <laughs> стався початок війни. І, відповідно, в мене тепер до цієї книги така, ну, негативна асоціація. Але знаю, що історія мала би бути хороша, можливо, якось себе пересилю. Три книги Бартімеуса, постійно вам їх показую, постійно відкладаю, не знаю чому. Лишу їх на цю осінь. Напевно, я просто психологічно хочу завершити <laughs> цикл Локвуда, який ось навіть вже встиг довидаватися, а я все не візьмуся до Бартімеуса. До речі, книга Локвуда до мене все їде і ніяк не доїде. Я замовила відправку Укрпоштою. І це вже триває, напевно, днів вісім, якщо не дев'ять. І, знаєте, помилка, <laughs> мені здається, видавництва, що коли, я так розумію, що вони ставлять стандартну відправку, хоча експрес, і тоді книга доїжджає буквально там за два-три дні, вартує буквально на дві-три гривні більше. Мені здається, що при обиранні доставки Укрпоштою варто одразу, щоб вони робили експрес. Ну, тобто, я логіки не бачу в тому, що книга може сім-десять днів блукати десь по місту і зекономити мені три гривні. Наступна книга – це ось книга, яку я придбала буквально два дні тому, і це Фенні Флег «Чудовий хлопець з кафе Зупинка». Це має бути продовження зелених смажених помидорів кафе Зупинка. Фенні Флег, книга, яку я дуже люблю. Ну, загалом мені подобається, як пише Фенні Флег, тому сподіваюся на таке легке, розслабляюче, приємне читання, як вміє авторка це зробити. Хотілося б прочитати цього літа, ну, але подивлюся, я вже так трошки собі напланувала, але обкладинка просто натякає на те, що це треба читати влітку. Добрі предвісники Ніла Геймана.
Не знаю, чому я з року в рік, з осені в осінь відкладаю цю книгу, знаю, що це щось має бути кльове. Ніла Геймана та Террі Пратчетта, вибачте, забула сказати другого автора. І хочу, знову ж таки, цього року, цієї осені це нарешті виправити. Кувала Зозуля, також книга, яку відкладаю вже другий чи третій рік, також хочу кожної осені познайомитися. Це перша книга з циклу. Все відкладаю, тому що там дуже багато цих книг. Знаю, що от зараз якраз вийшло «Чорнильне серце», якась там передостання чи яка частина, буде ще одна сто відсотків. І відкладаю, тому що, знову ж таки, в'язуватися в цикл, якщо мені сподобається, мені трохи лінь. Ще й чула, що саме видання ка ем Books славиться одруківками, і остання частина взагалі вартує сімсот чи вісімсот гривень, а з поганим папером, з хитким корінцем. Ну, таке, типу. <laughs> Але хочу познайомитися, ну, ну що ж таке, подарували мені цю книгу, а я все ніяк не прочитаю. Наступна книга – це Мілорад Павич, його остання любов в Царгороді. Нещодавно ділилася враженнями від його книги «Еротичні оповідання», які я читала, яка мені страшенно не сподобалася. І я ось прям навіть не знаю, що мені робити з цією книгою. Вона малесенька, і тут має бути щось цікаве. Тут ми будемо в книзі гадати на картах Таро, якщо я не помиляюся. Якось читач буде вирішувати долю героїв, так. Але просто як згадаю ці еротичні сцени з тих еротичних оповідань, мені аж млосно стає. Ем, ну, не знаю, з одної сторони хочеться взятися і перечитати, і знову ж таки вподобати собі творчість автора, бо мені загалом подобається, як пише Мілорад Павич, але боюся знову натрапити на щось таке огидне і вже закрити для себе цього автора. Наступна книга – це «Вбий мого чоловіка» або «Кохання плюс тридцять п'ять» Орест Ласкавий. І цю книгу мені вислав мій глядач. Він її написав і видав самостійно, вона є в обмеженому тиражі. І, до речі, знаєте, тут, що дуже мило, тут в кінці, дивіться, є його фотографії. Книга надрукована для моїх друзів, ви всі мені дуже дорогі, я радий, що зустрів вас на своєму життєвому шляху. Люблю вас. Таке, <laughs> знаєте, приємне послання від автора. Е, обов'язково познайомся з цією книгою, вона, до речі, така дуже приємна, софтач на дотик. Е, і поділюся з вами враженням. Звісно ж, мені приємно, що автор вирішив подарувати мені ось цю книгу. Е, при тому, що коли він писав мені, що він хоче мені надіслати подарунок, він написав, що він огляду не потребує, просто ось йому приємно буде мені подарувати частинку своєї творчості. Тому класно, <laughs> приємно, дякую, колись та й познайомлюся. Далі книга «Список запрошених», також вам показую в своїх літніх планах. Має бути такий легкий детектив, атмосферний, тому обов'язково хочу прочитати цього літа, тому що пасує атмосфері, відповідно, літа, <laughs> повторюся, літа, літа, постійно говорю, тому що пасує літній атмосфері ця історія. «Далекий простір» Ярослав Мельник також я запланувала на літо, тому що це остання книга, яку мені залишилось прочитати в моєму річному плані з тих книг, які я собі запланувала. І, звісно ж, тому хотіла б <laughs> швидше, так би мовити, закрити свій план, тому «Далекий простір» В найближчі місяці буде обов'язково прочитаний. Фундація Айзека Азімова також стоїть в моїх літніх планах. Перша частина. Хочу прочитати, зрозуміти, чи буду далі знайомитися з циклом. Це книги мого чоловіка. Інколи я щось там в нього теж також тягаю. Те, що мені подобається, відповідно, читаю. І знову ж таки, це в моєму фокусі космічної фантастики. І остання книга – це «Там, у темній річці». Діана Сеттерфілд, читала її тринадцяту казку, яка дуже мені сподобалася. Також хотіла минулої осені познайомитися з цією історією, але все ніяк. Тому, знову ж таки, маю план на цю осінь, ну, але побачимо. Що ж, отакі книги на моїх полицях. Мені здається, що це взагалі якась така дуже, <laughs> дуже пристойна кількість, але хотілося б її ще зменшити, бо я вам розповідала, що мені б хотілося мати, ну, там буквально п'ять книжок непрочитаних, щоб мати завжди змогу щось собі купувати і не мати оцього тиску багажу цих книг, які вилежуються руками. Що ж, чекаю вас в коментарях. До зустрічі, па-па!